Це відео з архіву Миколи Ніколаєнка. Кілька місяців він прослужив на сході країни і загинув на початку п'ятнадцятого року на Донеччині. Йому був двадцять один рік. Майже дев'ять років відтоді мама Валентина Євгенівна щодня згадує все його життя.
Це перші, да, це де він, ну, маленький ще зовсім був. Дятел. Ось зовсім, зовсім близько. На жаль, що фотографія чорно-біла. Це вже більш такий дорослий. Це дитячий садок. Садок, це перший клас. А це армія. Строкова служба.
Валентина Євгенівна дбайливо зберігає все, що нагадує про сина. Це не тільки фотографії. Його шкільні поробки, каже, він любив майструвати. Казкові фігурки, кухонна дощечка, інші вироби з дерева.
Дуже багато таких виробів, яких він... Я тепер їх бережу. І це такий світильник був у нього. Ми його зберегли, звісно. Це він сам робив, сам. Що це у нас? Це уроки праці, я не знаю якому, перших, третіх класах, четвертих. А це вони учились вишивати. І ці пуговиці, це він сам пришивав, бачите, як і з цієї сторони. Ну.
Молодший сержант Микола Ніколаєнко, командир відділення дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, брав участь в обороні Донецького аеропорту, отримав осколкове поранення біля селища Піски. п'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року помер у госпіталі.
Він збирався йти е, в отпуск, но він е, е, передав речі, а у його побратима е, народилася дочка, ну, чи, ну, дитина. І він, ну, віддав свій отпуск цьому чоловіку.
Це в самих Пісках, це клуб, в якому вони жили. А це вже, на жаль, коли його не стало. Це ми його не знаємо таким. Це нам фотографія не знайома. Він для нас тут занадто дорослий.
В архіві пані Валентини відео поховання сина. Його несли по центральним вулицям міста, поховали на Алеї Слави центрального кладовища.
Цель общего
Станіслав Мальований вчився разом з Миколою на юридичному факультеті Сумського державного університету.
Скажімо так, мислення було, то не менше, що нас об'єднало не тільки учоба. В його розумінні юрист – це той, хто не обвинувачує, а той, хто захищає. І захищає по справедливості та честі. Це була дуже гарна людина, дуже Дуже непосидючий хлопчик, який завжди шукав правди. В момент для України негарний взяв академотпуск і пішов захищати вітчизну. На що своїм мамі та татові сказав, що мама, а хто як не я? Якщо я тебе не захищу, то тебе, так як я, ніхто не захистить. Він був дуже доброю, дуже позитивною людиною, якої мені не вистачає. Ми часто його вспоминаємо.
В архіві Валентини Євгенівни подарунок від однієї з однокурсниць сина.
І їй приснився сон. І він сказав уже після того, як загинув, що ти моїй мамі віднеси хрестик. Ну, оце вона нам купила, і це ми її не знали до того, вона нам передала.
В окремій папці документи, дитячий лист до бабусі, газетні статті про сина, нагородні книжки. Микола Ніколаєнко посмертно нагороджений орденом за мужність, знаком пошани за відвагу. Він почесний громадянин міста Суми. На Сумській школі двадцять дев'ять, де він навчався, відкрита меморіальна дошка на його честь. Інформація про Миколу Ніколаєнка зібрана в бібліографічно-біографічній пам'ятці, яку до дня його народження підготували в обласній науковій бібліотеці. Тут біографія, світлини дитячих, юнацьких і фронтових його років, фото нагород і фото з родинного архіву батьків, а також посилання на всі публікації про нього в місцевій пресі.
Ця пам'ятка буде називатися «Микола Ніколаєнко. Гідний син своєї землі». Має бути п'ять примірників, два примірники залишаються в бібліотеці, в нашому відділі і, сподіваюсь, в юнацькому відділі буде, ну, для патріотичного виховання дітей. А також подаруємо батькам цю пам'ятку і подаруємо в Сумський державний університет, де Коля навчався, був студентом, і в рідну його двадцять дев'яту школу сумську.
Також у бібліотеці підготували біографічну фотопрезентацію про Миколу. Статтю про нього містить і книга пам'яті, представлена на виставці у краєзнавчому відділі. Для мами Валентини Євгенівни безцінна кожна згадка про сина. Каже, її мета – зберегти пам'ять про нього.
А це на сьогодні. Спасибі владі, пам'ятає, розміщений був білборд неодноразово.
двадцять першого грудня Миколі Ніколаєнку мало б виповнитися тридцять років.
Оця перина залетіла у вікно. Коли? Уже як він загинув. Років два, навірно, назад. Я тепер її берегу.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Сумщина.